В українського спорту забирають підґрунтя. У Миколаєві спортсмени та небайдужі городяни пікетували міськраду. Активісти проти продажу приватній фірмі 3 гектарів землі під спортивною базою. Комплекс «Спартак» об'єднує тенісні корти, школи вітрильного спорту, вишку для фрістайлу. Атлети кажуть, залишаться без бази для тренувань, а місто відтак без трьох олімпійських видів спорту. Наразі тут тренуються понад 200 вихованців спортивних шкіл та вищого училища фізичної культури.
Нам обещали, да, услышать громадские слушания по этому вопросу. Мы написали соответствующее письмо с нашими предложениями о формировании рабочей комиссии, но ответ до сих пор не получен.
Даю слово. Вопрос этот по продаже земли «Спартака» не будет рассматриваться. Сейчас начали разбираться. А почему руководство то, которое было в 2001 году, пошло и дало погодження на выкуп этих самых строений? Никто их не спросил.
3 роки тому власник спортивної бази фізкультурно-спортивне товариство «Україна» спільно з приватною фірмою створило підприємство, яке тепер і хоче приватизувати землю. Міська влада обіцяє найближчим часом оголосити спортивну базу рекреаційною зоною, забороненою до приватизації.
Мэр города сказал, что в январе следующего года будет на сессию городского совета вынесен вопрос о разработке проекта землеустрою рекреационной зоны. То есть из этого комплекса сделать рекреационную зону, как скверы, парки и так далее. И тогда понятно, что никакого строительства или там еще каких-то сооружений там быть не может.
Втім, спортивній громаді цього замало. Люди вимагають передати об'єкти бази у комунальну власність. Під відповідним зверненням до президента України миколаївці зібрали вже 7 тисяч підписів.
Как мы обещали. Второе.